Три двері. Філософська казка. Жив був король. У нього був єдиний син. Принц був сміливий, вправний і розумний. Король спостерігав, як дорослішав його син, і одного дня він покликав принца до себе і сказав: «Сину мій, ти вже дорослий. Ти вивчав різні науки і володієш багатьма знаннями, але настав час удосконалити твоє навчання. Цього разу ти будеш осягати науку і пізнавати саме життя». Наступного дня король відправив молодого принца до старого мудреця. «Ти будеш моїм вчителем?» – запитав принц. «Мої слова зникатимуть, як твої сліди на піску», – відповів мудрець. «Однак я хочу дати тобі деякі вказівки. На своєму шляху ти натрапиш на три двері. Прочитай послання, зазначені на кожній з них. Нестримна потреба штовхатиме тебе зайти в них. Не прагни відкрити їх завчасно, тому що ти будеш приречений нескінченно переживати те, від чого ти втік. Це все, що я можу сказати. Ти повинен все це відчути своїм серцем і тілом. Тепер іди. Іди дорогою, що простягається прямо перед тобою». Сказавши так, старий мудрець зник, а принц розпочав подорож своїм життєвим шляхом. Незабаром він опинився перед великими дверима, на яких можна було прочитати «Зміни світ». Це був мій намір, подумав принц, тому що є певні речі, які мені не подобаються в цьому світі, а є інші, які мене не влаштовують. І він розпочав свій перший бій. Його бачення ідеального, його пристрасть та нестримна енергія штовхали його до протистояння зі світом, щоб завойовувати, формувати реальність відповідно до його бажання. Він знайшов там задоволення та сп'яніння завойовника, але це не дало заспокоєння його серцю. Йому вдалося змінити деякі речі, але багато інших чинило йому опір. Минуло багато років. Одного разу він зустрів старого мудреця, який запитав його: «Про що ти дізнався на цьому відрізку шляху?» «Я навчився, – відповів князь, – розпізнавати, що в моїх силах, а що мені недосяжно, що залежить від мене, і пізнав те, що не залежить». «Добре, – сказав старий мудрець, – використовуй сили, щоб діяти та впливати на те, що в твоїй владі. Головне, забудь про те, що вислизає з твоїх рук і зникає». Сказавши ці слова, мудрець зник. Незабаром після цього принц опинився перед другими дверима. На них було написано «Зміни інших». Це якраз те, що я мав намір зробити для цього місця.
Інші є джерелом задоволення, радості, але також болі, гіркоти і розчарування. І він постав проти всього, що могло йому заважати, що могло його турбувати та викликати незадоволення в собі подібних. Він прагнув впливати на їхній характер, щоб викорінити їхні помилки. В цьому полягав його другий бій. Минуло багато років. Одного дня він розмірковував про свої спроби змінити інших і так зустрів старого мудреця, який запитав його: про що ти дізнався на цьому відрізку шляху? Я дізнався, відповів князь, що інші не є причиною або джерелом моїх радощів та моїх страждань, мого задоволення і мого розчарування. Вони є лише тими, хто їх проявляє, або можливістю для їх виникнення. Лише я є тим, в кому всі ці речі пускають коріння. Ти правий, відповів йому мудрець, тому що це вони пробуджуються в тобі, інші розкривають їх в тобі ж самому. Будь вдячним тим, хто сколихує в тобі радість і задоволення, так само, як і тим, через кого в твоїй душі народжуються страждання і розчарування, тому що через них життя вчить, чого тобі ще треба вчитися, який шлях ти ще маєш пройти. По цих словах старий зник. Незабаром після цього принц опинився перед третіми дверима, на яких було написано «Зміни себе сам». Якщо я сам є причиною своїх проблем, це саме те, що мені залишається зробити, сказав він і почав третій бій. Він прагнув вплинути на свій характер, побороти свої пороки та вади, усунути свої недоліки, щоб змінити все, що йому не подобається в собі, позбутись всього, що не відповідало його ідеалу. Після багатьох років цієї боротьби, де він мав неабиякий успіх, але також і багато невдач і опору, принц зустрів мудреця, який запитав його: чого ти навчився цього разу? Я бачив, що є речі, які ми можемо покращити, є сили, які нам протистоять, і є те, що ми не можемо зламати. Добре сказано, відповів мудрець, але йди далі, я лише проводжу тебе. Принц зітхнув. Але я починаю втомлюватись від боротьби проти всіх і коли всі проти мене. Інколи мені здається, що це ніколи не закінчиться. Часом мені хочеться все кинути, здатися, відпустити. Я хочу просто припинити бійку, залишити все і піти. Мудрець посміхнувся і сказав: нарешті ти побачив, що ті, хто поруч з тобою, сусіди, близькі люди, чи ті, хто випадково трапились на твоєму шляху, вони всі твої вчителі. Перш ніж ти далі, озирнись і подивись на шлях, який ти вже пройшов.
Цими словами мудрець зник, а принц озирнувся і побачив двері, на яких було написано «Прийми себе». Принц здивувався, що до сих пір не бачив цього напису. Коли він увійшов в них, він сказав собі: мабуть, коли ми боремося, ми стаємо сліпими. Принц стояв і дивився на все, що його оточувало, чим він жив, все, що він колись відкидав і з чим боровся в собі. Свої недоліки, власні страхи, тіні, обмеження, внутрішні демони. І тоді він почав їх пізнавати, приймати, любити. Він навчився любити себе без зайвих умов, не порівнюючи, не засуджуючи, не звинувачуючи. Раптом знову з'явився мудрець. Чого ти навчився на цьому етапі? Я зрозумів, відповів принц, що я ненавидів себе і відкидав частину себе, сперечався і боровся сам з собою. Тепер я навчився приймати себе повністю, безумовно. Добре сказано, кинув мудрець. Це і є перша мудрість. Тепер ти можеш пройти другі двері. Коли принц пройшов і їх, він опинився перед зворотною стороною дверей. Подивився навколо і посміхнувся. У всіх тих, з ким він стикався в своєму житті, кого ненавидів, з ким воював, сперечався, з ким боровся, він впізнав себе. На своє здивування, принц більше не бачив їхню недосконалість та недоліки, за які він їх соромив, за які їх бив і проти яких він з ними боровся. Те, що колись здавалося йому чужим і неприйнятним, він більше не хотів відкидати. Прийнявши себе та інших, принц побачив світ іншими очима. Він став йому цікавим. І знову з'явився мудрець. Чого ти навчився цього разу? Я дізнався про те, що я звинувачував інших, тому що був в незгоді з собою. Я ненавидів їх, засуджував, тому що ненавидів себе та не приймав частину себе. Мені більше не доведеться з ними боротися чи боятися, тому що я перестав боротися з собою. Я навчився приймати світ та інших такими, якими вони є. Це добре, відповів старий мудрець. Це і є друга мудрість. Тепер ти можеш увійти в треті двері. Переступивши за поріг третіх дверей, принц озирнувся навколо себе і побачив, що світ, який він намагався завоювати, з яким боровся, сперечався, який не визнавав, змінився. Він був вражений його блиском і красою. Його захоплювала досконалість світу, яку принц побачив перед собою.
Але це був той самий світ, що раніше. Чи змінився він? Знову з'явився старий мудрець. Чого ти навчився по дорозі? Запитав він. Я дізнався, сказав принц, що світ є дзеркалом моєї душі. Вона бачить не світ, а себе в ньому. Коли вона грайлива та весела, світ здається яскравим, легким, приємним, дружнім. Коли вона перевантажена, він виглядає сумним і сірим. Але це не світ безрадісний і тужливий. Він лише відображення того, чим наповнена душа. Я навчився приймати, не засуджуючи, абсолютно безумовно. Це третя з мудростей, відповів мудрець. Ти знайшов злагоду з собою, з іншими, зі світом. В цих словах принца наповнило глибоке відчуття миру, повноти життя та спокою. Його душі стало тихо і затишно. Тепер ти готовий перетнути останній поріг, сказав мудрець. Там тиша стає повнотою, а повнота мовчанням. По цих словах старий зник у стайні.